Вітаю, Г'ю! Один перець із Бернлі хоче відкрити банк. В Бернлі? Облизь, Ларенце. Ти трохи перегинаєш. Ну, то вам треба їхати просто. Штири по лівицю, Переїдете трасу і по правицю буде, Дейв. Добре, дякую. Кляті лондонці. Вітаємо в Бернлі! Він адвокат із Лондона та не засуджую його за це. Фінансовий регулятор не схвалював новий банк 150 років. У нас тут теж Google є знаєш. Банк Дейв. Це чіпляє. Дейв може допомогти Бернлі. Це кращий рівень життя. Кожен пині прибутку піде на розвиток нашої громади. Звучить чудово. Не такий вже я й довбень, як здаюся. Фінансовий регулятор дбає, щоб гроші, зароблені важкою працею, довірили правильним людям. Нам явно треба щось міняти. Ти хочеш піти в суд громадської думки? Я хочу правди. Правда тобі не по зубах. Я не планую на цьому заробляти. Це для всієї громади. Бернлі щоразу мене дивує. Тримай любий. Насправді це чарівне місце. Ти ще не втрачений для світу. Ой, мов <плес> банки існують за власними законами. Та правосуддя не менш важливе. Та ще й надзвичайні люди вирішать, що можуть влізти. Почнеться балаган. Тепер мені кортить спробувати. А тоді ти розіграєш свій єдиний козир. Усі ненавидять банкірів. Саме так. Найкращий гурт у світі даватиме концерт у Берлі. Ми сьогодні говоримо всім. Досить жадібності! Існує кращий шлях. Дејва. Скоро у кинотеатрах.